Сьогодні ми поговоримо про затемнення, як воно впливає на нас всіх і як вберегтися від енергії, що несе цей містичний феномен. Привіт усім! Ви на каналі ESOTERIA, і сьогодні ви дізнаєтесь про те, чому в цей період у вас може не виходити задумане, чому на затемнення королі ставали аскетами і чому потрібно добре подумати перед тим, як іти зараз на побачення. Затемнення – це надзвичайно цікаве явище, яке люди помічали ще з давніх часів. В астрології його також використовують з самого початку її існування. У Месопотамії астрологи пов'язували затемнення зі смертю та сходженням королів, природними катаклізмами і важливими битвами. І справді, ці значення досі часто актуальні в контексті затемнення. Дійсно може відбуватися зміна влади, народження важливих історичних особистостей, або вони роблять щось важливе під час затемнення. Навіть сьогодні, якщо простежити важливі дати для британської королівської родини, наприклад, вони також часто пов'язані з затемненнями. Мається на увазі період максимум за 2 тижні або після затемнення. Навіть смерть та народження часто трапляються в їх родині саме в ці періоди. І взагалі королі та правителі, історичні особистості часто пов'язують важливі моменти свого життя з затемненням. В культурі можна зустріти описи важливих подій. Наприклад, в Біблії описано тьму, яка покрила землю, коли Христа розпинали. І найзрозуміліша версія, що це було затемнення. Затемнення 585 року до нашої ери під час битви між лідійцями та мідянами. Раптова темрява спонукала обидві сторони скласти зброю. Також затемнення зустрічається в слові о полку Ігоревім. Це описано як поганий знак, який передує битві Ігоря та який Ігор ігнорує. І дарма, як ми бачимо в кінці книги. Що потрібно робити, а чого не потрібно робити, щоб уникнути поганих наслідків, ми поговоримо далі. Астрологи вказують, що будь-яке місячне затемнення приносить з собою бурхливі емоції, відчуття невизначеності, загострену чутливість, а це може викликати дуже велику тривогу. У більшості людей в цей період на поверхню вилазять страхи, а за ними й психосоматичні захворювання. Однак не слід боятися затемнень, адже вони підказують нам, як працювати з емоціями, щоб набути стану внутрішнього комфорту. А ось сонячне затемнення, в свою чергу, зміщує фокус на баланс, на справедливість і на внутрішню гармонію. А саме в пік затемнень, кажуть астрологи, можуть виникати різноманітні конфліктні ситуації. Також ви можете і здобути успіх, і переїхати, почати нову справу чи завершити взаємини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи помітили ви за останній тиждень зміну свого стану. Тож такий період буде тривати до 2 жовтня, а згодом повториться ще і ще, бо все циклічно.
Зазвичай затемнення більше впливає на масові події, однак не кожне затемнення для конкретної людини є переходом, так би мовити, в нову масштабну реальність, тому що вони відбуваються занадто часто, приблизно кожні півроку. Але зміни проходять постійно. До речі, відео про перехід в нову реальність дивіться по лінку. Зазвичай затемнення більше про світові події, які, безумовно, безпосередньо стосуються нас, але це не окрема особиста подія у житті, скоріше щось масштабніше. А от коридор затемнень – це особливий період між місячними та сонячними затемненнями, який відбувається за відносно короткий проміжок часу, зазвичай до 2 тижнів, і зараз якраз ми його проживаємо. Таке трапляється щонайменше двічі на рік і зазвичай восени та навесні. І відбувається це явище тому, що місячна орбіта нахилена приблизно на 5 градусів відносно земної. І так небесні тіла переходять від одного простору до іншого. А це значно впливає й на людей. Тобто в цей час ми також всередині себе проживаємо деякі зміни. До речі, ось цікавий факт. В давній Месопотамії існував такий ритуал заміни короля, коли наближалося затемнення. Існували критерії, які, залежно від положення інших планет, визначали, хто буде несправжнім королем. Цей фейковий несправжній король міг правити до 100 днів, і у нього також була своя несправжня королева. Вони відігравали роль королівської пари, тоді як справжній король виїжджав і вів аскетичний спосіб життя та ховався. Потім підставну королівську пару вбивали. І це вважалося таким астрологічним пропрацюванням, після якого справжньому королю вже ніщо не загрожувало. Крім свого історичного та культурного значення, затемнення пропонують унікальну можливість для особистісного зростання та трансформації. Підвищена енергія, що оточує ці події, може бути використана для самоаналізу та самопізнання. Подібно до того, як місяць відбиває сонячне світло, наш внутрішній світ відбиває події нашого зовнішнього життя. Тобто все, що вважається нашим сонцем, це дух, божественне проявлення людини, відбивається через наш місяць, фізичне тіло, нашу свідомість, нашу психіку. І ось на перетині сонячного духу, цього божественного початку, і місяця, як матерії земного початку, у нас виникає карма. Підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео, а ми розглянемо, що ж робити і що не робити в такі періоди. Питання про те, чи варто робити якісь практики в цей час, це питання відкрите, тому що деякі езотерики вважають, що це занадто нестабільний час для звичайних непідготовлених людей.
І я б не радила робити щось нове, що для вас дуже незвичне і важке. Коридор затемнень вважається важливим періодом, коли кожен має шанс змінити своє життя на краще. Проте в той же час існує велика ймовірність, що все погіршиться. І щоб не робити гірше, потрібно знати, що не варто робити. За можливості краще не ухвалювати рішень, що стосуються вашого особистого життя. Щось таке величне, як реєстрація шлюбу чи великий переїзд. Інакше все може піти не так, як ви планували. Не спішіть заводити нових серйозних відносин, краще трішки придивіться, можливо, це можуть бути такі важкі стосунки з випробуваннями. Також намагайтесь не залазити в борги, перенесіть на інший час питання, пов'язані зі спадщиною. І краще не поспішати зі зміною роботи чи звільненням, не починайте великих проєктів і у цей період краще зачекати з далекими подорожами. А що ж робити буде найкращим рішенням? Почніть більше дбати про себе, прислухайтеся до потреб свого тіла, займайтеся заземлюючими справами, можете навіть походити босоніж по землі, проводьте більше часу на природі, практикуйте терпіння і найголовніше правило затемнень – не зосереджуватись на негативних думках, адже так ви можете накликати на себе нові проблеми. Більше акцентуйте увагу на тому, що ви вже маєте і за що вдячні. Побільше старайтесь залишатися наодинці, щоб розмірковувати про майбутнє з фокусом на своє життя, на свої почуття, на плани та бажання. І, можливо, ви переглянете дуже важливі для себе речі, і це обов'язково принесе нові ідеї, які ви зможете втілити в життя вже трішки згодом. Звичайно, це загальні поради. Якщо вам потрібен детальний опис саме вашої ситуації, то ви можете звернутися до мене за консультацією за посиланням в описі. Використовуйте всі можливості для того, щоб стати щасливішими. А також не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити нові цікаві теми. Затемнення, ці небесні танці, тіні та світла продовжують захоплювати та надихати нас. Вони нагадують нам про неосяжність Всесвіту та взаємозв'язок усього сущого. Як ми вже досліджували, затемнення – це не просто астрономічні явища, це можливості для особистісного зростання та трансформації. І розуміючи їхнє значення та використовуючи практики, про які ми говорили, ми можемо з легкістю пройти ці періоди небесних змін та вийти з них оновленими. Тож наступного разу, коли ви станете свідком затемнення, знайдіть хвилинку, щоб оцінити його красу та поміркувати над його глибшим змістом. Дозвольте собі захопитися чудесами космосу та скористайтеся можливістю для того, щоб змінити себе і своє життя на краще. Пам'ятайте, що затемнення – це тимчасові явища. І ставлячись до них свідомо та цілеспрямовано, ви можете використати їхню трансформаційну силу для позитивних змін.
Дякую вам за перегляд. З вами була Ерія з любов'ю та світлом.